Доброго здоров'я, любі мої! Дякую, що завітали до мене на розклад. Сьогодні розглянемо частину ваших питань. Бажаю вам сили і терпіння в ці непрості часи. Нехай у ваших серцях завжди буде надія, навіть коли здається, що темнота довкола. Будьте міцні, бережіть один одного і пам'ятайте, разом ми сильніші. Давайте почнемо. Що нам карти кажуть про того Трампа і його можливий імпічмент, і як то все може боком вийти для України? Такс, перша карта – трійка жезлів. Ну, дивіться, то означає, що процеси якісь вже запущені, але воно ще таке, якби на горизонті. Щось там мутиться, але то не завтра і не післязавтра. Буде багато балачок, розмов, театральності. Друга карта – король кубків. То вже такий хитрий політик, що вміє заговорити зуби. Трамп, як той король, буде викручуватись, грати на емоціях, шукати підтримку у своїх. І що саме гірше, він може договоритись з ким не треба. А для України то означає, що поки він буде рятувати свою шкуру, наші інтереси йому будуть не на першому місці. І третя карта – сімка кубків. А тут вже ілюзії та мрії, що зараз все вирішиться на нашу користь. Але ні, люди будуть в тумані, ніхто не розумітиме, що правда, а що фейк. Може бути багато інформаційного шуму, фальшивих заяв, пустих обіцянок. Ну, що я вам скажу? Імпічмент можливий, але то не скоро, і процес буде брудний, з великою кількістю театру. Для України то радості мало, поки вони там бавляться в свої розборки. Ми можемо лишитись без потрібної уваги та підтримки. Дивимось, що нам карти скажуть про Дніпро і ті прокляті удари до кінця місяця. Вже так хочеться миру і спокою, люди там постійно як на ножах. Перша карта – Ієрофант. Тут видно, що ворог діє по своїх правилах і планах, і від тих планів він не відступає. Якщо у них Дніпро в списку, то викреслювати його вони точно не збираються. Друга карта – вісімка пентаклів. А це вже конкретно говорить, що вони будуть працювати над цим. Як той майстер, що день за днем точить ножа, так і ворог буде готувати удари, вивіряти моменти, вибирати об'єкти. Це не спонтанне, то цілеспрямована робота, крок за кроком. І третя карта – двійка пентаклів. Тут про баланс і чергування. Тобто удари можуть бути не щодня, а час від часу, щоб люди розслабилися, а потім знову. Вони будуть чергувати напрямки, але Дніпро лишиться у списку. Ну, що я вам скажу? Карти показують, що спокою не буде. До кінця місяця ворог планує тримати Дніпро під прицілом. Може, то не буде щодня, але удари будуть і то не раз. Так що, на жаль, треба бути готовими. Молюсь за Дніпропетровщину, щоб скоріше прийшов мир на цю рідну землю.
Тепер подивимось, що нам карти кажуть про Суми. Що чекає місто, які небезпеки. Перша карта – дев'ятка пентаклів. То карта стабільності і добробуту. Але тут вона радше показує, що місто зараз ще тримається, має якийсь свій ресурс і опору. Але то таке, як яблуко, яке висить на дереві, гарне, спіле, але ворог його бачить і хоче зірвати. Це значить, що Суми мають, що втратити, і тим вони ще більше приваблюють ворога. Наступна карта – вісімка мечів. А от тут уже тривожніше, ну, це карта обмеження, блокади, ізоляції. Дуже реально, що місто можуть спробувати відрізати від постачання, тримати в облозі або під постійним тиском. Може бути ситуація, коли люди будуть ніби замкнені в місті, з обмеженим виїздом, зі страхом вийти навіть у центр. Остання карта – дев'ятка кубків. На перший погляд вона ніби добра, про задоволення і надію, але в цьому розкладі вона виглядає як самообман. Типу, все буде добре, бо ми цього хочемо. Але ворог бажання людей не питає. Це ризик, що поки місто живе відносно спокійно, ворог може готувати серйозний сценарій. І багато хто може не повірити в небезпеку до останнього моменту. Карти показують, що Суми зараз стоять, але небезпека серйозна. Може бути блокада, постійний тиск і спроби відрізати місто від решти країни. Найгірше – недооцінити ворога і сидіти в ілюзії безпеки. Тут треба бути готовими до тривалого психологічного і військового тиску. А тепер давайте подивимось, чи допоможуть нам союзники, чи нададуть необхідні засоби для безпеки. Що нам карти кажуть про ті літаки і чи ми їх дочекаємось цієї осені? Перша карта – сімка пентаклів. Ото вже саме по собі говорить: чекай і не спіши. Це як сіяв город, а врожай ще не досяг, ходиш, дивишся, а воно зелене. Тут про те, що рішення вже наче посадили, розмови, домовленості, плани є, але плоди ми побачимо не зараз. Осінь виглядає занадто оптимістично для такого рішення. Друга карта – закохані. А тут вже вибір і коливання. Наші партнери будуть думати, зважувати, чи їм вигідно нам зараз дати ту техніку. А ще тут є підтекст. Не всі союзники думають однаково. Будуть суперечки. Хтось за, хтось проти. І через це процес гальмуватиме. Третя карта – десятка пентаклів. То взагалі про велику цінність і серйозний ресурс, який ніхто не хоче віддавати просто так. Літаки – то не старі радянські запаси, а дороге і стратегічне озброєння. Тут видно, що воно для союзників як родинний скарб, який з рук випускають тільки коли абсолютно впевнені, що їм це не зашкодить. Ну, що я вам скажу? Карти малюють картину, що восени тих літаків ми не побачимо. Максимум обіцянки, довгі переговори і потім-потім. Партнери боятимуться різкого загострення, а ще будуть тягнути, щоб не влізти в конфлікт глибше, ніж вони хочуть. І то дуже небезпечно, бо ворог користатиме з цієї паузи, знаючи, що небо в нас лишається вразливим. Дивимось, що нам карти кажуть про Генічеськ, і то без прикрас, бо тут ситуація тяжка. Вже так хочеться, щоб люди видихнули з полегшенням, щоб не страждали від ворога. Перша карта – дев'ятка мечів. Це вже з порогу карта тривоги, безсонних ночей і страху. Вона говорить, що місто зараз і далі буде під психологічним і фізичним тиском. Люди там живуть з постійним відчуттям небезпеки, і, на жаль, це відчуття не зникне швидко. Може бути більше репресій, обшуків, залякування місцевих. Друга карта – король пентаклів. А це вже показує, що окупація там тримається на тих, хто має гроші, ресурси і владу. Окупаційна адміністрація вкорінюється, облаштовується та контролює економіку, землю, бізнес. Це не виглядає як тимчасове перебування, вони намагаються зробити так, щоб утримати місто довго, принаймні стільки, скільки зможуть. Третя карта – король кубків. Тут не про гарячі бої, а про холодну гру. Окупанти будуть діяти не тільки силою, але й пропагандою, підкупом, е, спробами заманити частину місцевих на свій бік. Вони не завжди підуть напряму з автоматами, а з мин- мирними обіцянками, щоб зламати мораль і звичку чекати визволення. Ну, що я вам скажу? Карти показують, що швидкої деокупації Генічеська не видно. Місто може довго залишатися під контролем ворога, і він буде утримувати його як ресурсний і стратегічний пункт. Вистоїть чи ні, залежить від загальної ситуації на фронті, але поки що окупація виглядає як затяжна. Молюсь за визволення рідної землі, щоб настав переломний момент і Генічеськ повернувся додому. Дивимось питання про Запоріжжя. Що нам карти кажуть, що чекає на місто до кінця місяця, які є небезпеки? Перша карта – шістка пентаклів. На перший погляд вона ніби про допомогу і підтримку, але в такому розкладі це швидше означає залежність. Запоріжжя зараз дуже зав'язане на постачанні, на волонтерських і гуманітарних ініціативах, на підтримці ззовні. Це сигнал, що будь-який збій у логістиці чи фінансах одразу боляче вдарить по місту. І ворог це розуміє, тому може бити не лише ракетами, а й е, по критичній інфраструктурі, щоб перекрити кисень. Друга карта – п'ятірка пентаклів. А оце вже зовсім тривожно. Вона про втрати, холод, нестачу, кризу. Тут видно, що можуть бути перебої зі світлом, теплом, водою чи іншими базовими речами. Це також означає, що частина людей може залишитись без роботи або без даху над головою, якщо будуть нові удари по житлових кварталах чи підприємствах. І третя карта – дурень. Ворог може влаштувати щось зовсім несподіване, не за звичною схемою. Це ризик раптових атак, диверсій чи навіть використання нової тактики, щоб застати місто зненацька. А ще це попередження, що хтось може недооцінити небезпеку і легковажно поставитись до сигналів тривоги. Ну, що я вам скажу? До кінця місяця Запоріжжю варто чекати непростих днів. Є ризик, що ворог вдарить як по інфраструктурі, так і по житлових районах, плюс може застосувати якусь нову підлість. Найгірше тут несподіванка. Удари можуть прийти тоді і туди, де їх найменше чекають. Треба бути максимально насторожі, бо розслаблятись зараз – то грати з вогнем. Тепер глянемо, що нам карти кажуть про Куп'янськ, чи вистоїть місто до кінця війни в Україні, чи перетвориться на сіру зону. Перша карта – четвірка жезлів. Місто вже втомлене від війни, і багато людей там відчувають безсилля. Це стан, коли ніхто не бачить швидкого виходу, а час тягнеться, як жуйка. Ця карта вказує на пропущені можливості, момент, коли можна було зміцнити оборону або використати перевагу, але тепер це може бути втрачено. Друга карта – маг. Тут наче є шанс на маневри, але це шанс не для всіх і не завжди чистий. У контексті Куп'янська це може означати, що за місто будуть вести закулісну гру, де на перше місце вийдуть політичні чи військові комбінації, а не безпека мирних людей. Третя карта – десятка мечів. Вона прямо говорить про важкі втрати, руйнування і завершення певного етапу в найгіршому сенсі. У цьому розкладі вона може означати, що Куп'янськ ризикує або опинитись під серйозним ударом, або стати сірою зоною, де немає е, стабільного контролю ні з одного, ні з іншого боку. Карти малюють похмуру картину. Є ризик, що місто або зазнає серйозних руйнувань, або залишиться в нічийній зоні з постійними боями й обстрілами. Найбільша небезпека – не стільки пряма окупація, скільки перетворення міста на територію, де неможливо нормально жити, бо все під прицілом і в руїнах. Хочеться вірити, що влада і військові зроблять все, щоб відбити ворога і захистити місто.
Що карти показують Куп'янську вже після завершення бойових дій? Дивимось, перша карта – трійка жезлів. Вона про очікування, про те, що після війни місто чекатиме змін. Але то чекання довге, з відчуттям, що справжній розвиток ще не почався. Може бути період невизначеності. Всі дивляться, куди рухатись, а конкретних кроків немає. Це якби всі чекають інвестицій, відбудови, а воно йде повільно, рік за роком. Друга карта – королева жезлів. Тут видно, що певне керівництво і люди з енергією знайдуться, будуть намагатись щось організувати, відновити інфраструктуру, бізнеси. Але це також карта сильної руки, а значить, можуть з'явитися нові господарі, які вирішуватимуть, що і як робити. І далеко не завжди це буде з користю для простих мешканців. Третя карта – туз пентаклів. На перший погляд, це шанс на новий початок, великі ресурси. Але в такому розкладі цей золотий шанс може виявитися шансом не для всіх. Так, гроші і допомога можуть прийти, але чи дійдуть вони до простих людей – велике питання. Ну, що я вам скажу? Після завершення бойових дій Куп'янськ, скоріше за все, залишиться містом, яке довго відходитиме від шоку війни, буде чекати на відбудову, але справжній розвиток затягнеться. Гроші і можливості наче будуть, але є великий ризик, що більша їх частина осяде в кишенях тих, хто біля влади. Давайте глянемо, що нам карти кажуть про Оріхів і його жителів. Перша карта – диявол. Це пряма вказівка на повну залежність від обставин і жорсткий контроль ворога. Диявол – то про кайдани, про страх, про відсутність свободи. Місто опинилось у ситуації, де люди ніби зв'язані і фізично, і психологічно. Це означає, що навіть якщо формально ворог не зайде повністю, загроза й тиск будуть постійними. Обстріли, залякування, руйнування інфраструктури. Далі, паж кубків. Тут карта звучить як наївність і спроби триматись за маленькі ілюзії, коли навколо все валиться. Люди будуть шукати хоч якісь крихти надії, але це радше психологічний захист, ніж реальний шанс на швидкі зміни. Наступна карта – п'ятірка мечів. У випадку Оріхова вона означає, що місто й його жителі ще довго відчуватимуть наслідки війни, навіть якщо лінія фронту відійде. Це і розбиті домівки, і зруйнована економіка, і травмовані люди. Ну, що я вам скажу? Оріхів чекає дуже важкий шлях.
Карти показують тривалу небезпеку, постійний тиск і втрати. Місто буде жити під загрозою, і після активних бойових дій відновлення буде повільним, а частина жителів може покинути свої домівки. Хочеться, щоб настав мир, щоб люди жили в спокої. Молюсь щодня за рідну Україну і мир. Ви запитуєте, тож дивимось, що нам карти кажуть про Родинське, чи омине окупація. Перша карта – відлюдник. То карта самотності, ізоляції і довгого темного шляху. Вона показує, що місто може опинитись наче на відрізку дороги, де навколо нікого, де не прийде швидка допомога і підтримка ззовні. Може бути так, що Родинське фактично залишиться відрізаним без швидких відповідей на свої проблеми. Друга карта – двійка жезлів. Тут видно, що доля міста ще не вирішена остаточно і йде боротьба між різними шляхами. Можливо, поки що окупація не факт, але і безпечно теж не буде. Це як стояти на роздоріжжі, де треба зробити вибір, але він не залежить від самих мешканців. Третя карта – четвірка жезлів. Відновлення буде дуже повільним, з великими труднощами. Не факт, що все пошкоджене повернеться до життя в колишньому вигляді. Люди можуть залишитись з почуттям втрати і розчарування. Карти кажуть, Родинське швидше за все опиниться у важкому становищі. Окупація можлива, хоч і не однозначна, але ізоляція і відчуття самотності можуть бути. Карти кажуть, що треба готуватись до складної боротьби за майбутнє, але надія є, бо після темної ночі наступає світанок. Що нам карти кажуть про Луцьк і небезпеки, які можуть назбиратись до кінця серпня? Перша карта – трійка кубків. Карта радості і святкувань. Означає, що люди намагаються триматися разом, ховаючи страх і тривогу за посмішками і веселощами. Можливо, є ризик, що через масові заходи або е, скупчення людей буде легше поширитись паніці, чи навіть ворог може скористатися цією ситуацією. Друга карта – двійка мечів. Ось вона вже прямий сигнал про нерозв'язану проблему, конфлікт, який готується в тіні. Ворожнеча, непевність, вибір між двома варіантами. Для міста це означає, що може виникнути небезпека через недостатню готовність або через помилки в прийнятті рішень, які вплинуть на безпеку мешканців. Третя карта – зірка. Карта надії. Але е, Водночас і великого ризику розчарування. Вона показує, що люди дуже хочуть вірити в краще, але реальність може вдарити по них, якщо ті сподівання не справдяться. Є шанс, що будуть спроби прикрасити ситуацію, заспокоїти людей, але реальна небезпека залишиться і її не варто ігнорувати. До кінця серпня Луцьк може стикнутися з небезпеками, які будуть ховатися за масками спокою і радості. Ворожі удари чи диверсії можуть прийти саме тоді, коли люди менше всього цього очікують, особливо якщо будуть масові заходи чи скупчення. Що нам карти кажуть про долю Криму і про тих людей, що виїхали, чи вернуться вони додому бодай за п'ять років? Перша карта – дев'ятка кубків. То карта бажань, мрій і надій. Але в цьому контексті вона більше про ілюзії. Люди дуже хочуть повернутись додому, тримають в серці образ рідної землі і сподіваються на кращу долю. Та, на жаль, сама карта каже, що поки що це більше про бажання, ніж про реальність. Друга карта – повішений. Ось вона вже про затримку, жертву і неможливість рухатись уперед. Карта показує, що ситуація в Криму буде застиглою, ніби в замороженому стані. Повернення людей буде відкладене, зволікання і блокади не дозволять швидко повернутись додому. Можливо, будуть і політичні, і військові причини, що триматимуть Крим під контролем окупантів. Третя карта – шістка мечів. Карта руху, втечі, переходу. Але це рух не туди, куди хочеться, а від чогось. Вона говорить про те, що люди, які виїхали, можуть змінити своє життя і місце проживання, але повернення додому буде дуже складним або навіть неможливим у найближчі роки. Це як подорож через важкі води, коли майбутнє туманне і незрозуміле. Карти малюють довгу і сумну історію для Криму і його людей. П'ять років – це занадто мало часу для реального повернення додому. Ситуація буде застиглою, з багатьма перешкодами і жертвами. Мрії про дім живитимуть серця, але реальність змусить багатьох шукати нові шляхи і жити далеко від рідної землі. Дивимось, що кажуть карти про Мирноград і чи буде він під нашим прапором, чи впаде під окупацію, бо дуже темна хмара нависає зараз над містом. Перша карта – місяць. Та це карта страхів, темряви і невизначеності. Вона показує, що ситуація буде дуже заплутаною, багато брехні і обману, дезінформації. Люди не знатимуть, що, чого чекати, а ворог може грати в тіні, вводити в оману і тримати місто в напрузі. Друга карта – закохані. Здається, тут є вибір, але насправді це карта розриву і протистояння.
Коли вибір між двома дорогами, Мирноград опиниться між двох сил, і рішення буде складним, можливо, в місті буде внутрішній конфлікт, хтось підтримає окупантів, а хтось Україну. Це розділення і боротьба за душі та серця людей. Третя карта – десятка мечів. Вона символізує крах, руйнування і поразку. У контексті міста це може означати, що Мирноград або буде окупований, або сильно постраждає від боїв і руйнувань. Місто опиниться у важкій ситуації. Карти малюють сумну картину. Мирноград опиниться у темряві невизначеності, під владою страху і брехні. Вибір буде важким і розділить людей. І, на жаль, найімовірніше, місто або буде окуповане, або сильно постраждає від бойових дій. Дивимось про Херсонщину після мирних угод із Росією. Перша карта – трійка кубків. Тут вона виглядає, ніби людям пропонують побратися чи помиритись, хоч у серці ще болить. Це як примусове свято на фоні великого суму, коли частина людей намагається забути біль, а інша не може. Друга карта – колесо фортуни. Та то карта змін, але дуже непередбачуваних і часто жорстоких. Доля буде крутись, і Херсонщина потрапить у вир різких поворотів. То покращення, то погіршення і так по колу. Третя карта – лицар мечів. Ото вже сигнал, що будуть конфлікти, напруги і, можливо, нові зіткнення. Мирні угоди можуть виявитися хисткими, і будь-яка дрібниця здатна розпалити нову хвилю насильства чи протистояння. Ну, що я вам скажу? Мирні угоди е, можуть е, дати видимість спокою, але під поверхнею залишиться біль, нерозв'язані конфлікти і постійні коливання долі. Справжнього миру і стабільності найближчим часом не буде, лишатиметься напруга, загроза нових зіткнень і розчарування від невиконаних обіцянок. Карти сказали, що мали. Дуже хочеться, щоб погані прогнози не збувались. Ми сильні, волелюбні та незламні. Наша сила в тому, що ми разом і підтримуємо один одного. Бережіть себе і не втрачайте віри, бо навіть у найтемніші часи світло знайдеться. До зустрічі, і хай Господь вас береже.